Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. І сьогодні робимо розклад на тему «Яскраві події червня». Налаштовуйтесь на розклад і будемо дивитися, що нас чекає в червні. І так, що відходить в червні? Клас. Була якась мрія, яка не збулась, і ти дуже сильно переживала з цього приводу. Ти нібито робила якісь е, спроби для того, щоб втілити це в своє життя, але воно в тебе ніяк не вийшло. Ну, просто не виходить і все, і що б ти не робила. І ти, врешті-решт, вирішила поставити на цьому крапку. Ти розумієш все, це якісь такі намагання, які, ну, воно в тебе не виходить просто. І ти відпускаєш цю ситуацію. Просто, ну не збулось, так не збулось, окей, я ставлю на цьому крапку, життя на цьому не закінчується, я приймаю для себе рішення більше не займатися цією справою. Відпускаєш цю мрію. А ну-ка, як воно для тебе потім? А ти знаєш, от тоді, коли ти відпускаєш цю мрію, коли ти перестаєш заморачуватися, думати взагалі з цього приводу, да, страждати, переживати, пробувати знову і знову, в тебе відкривається творчий потенціал. Ти, по-перше, виходиш з цієї підвішеної ситуації, і ти починаєш творити і діяти, починаєш прислухатися до себе, до свого внутрішнього голосу. Тому, тому тобі потрібно було це відпустити, тобі потрібно було поставити на цьому крапку. Ти зрозуміла, що воно не виходить, значить не виходить, значить воно мені не треба, і все, ти його відпускаєш. І тільки ти це зробила, в тебе раз і відкривається така творчість. Все класно, все прекрасно. І оцеї підвішеності, в якій ти була, до цієї жертвеної позиції, там можу, не можу, получиться, не получиться, вона вже відходить. Окей. Що прикольного приходить в твоє життя? О, дівчатки, ой-ой. Ну, клас, хто любить любовні трикутники? Тільки ініціатором любовного трикутнику на цей раз станеш ти. В тебе буде два чоловіки. Два. Один для серця, да, другий для стабільності. Ну, не зовсім для серця, для здоров'я, як ви любите називати. Да? І тобі абсолютно комфортно буде, що з одним, що з другим. І той, і той буде тебе добиватися, і той, і той ти будеш розуміти, для чого вони взагалі присутні в твоєму житті. І той максимальний комфорт, який ти можеш від них отримати, ти отримаєш. Більше того, ти можеш їздити подорожувати то з одним, то з другим, да? Або ти будеш їздити з ними на зустрічі, ти будеш прекрасно проводити час разом з ними. І причому обирати будеш ти, не вони тебе, а ти будеш обирати, з ким тобі краще, да? Або з ким тобі залишитися. Не цей а, трикутничок, який ти сформуєш, він в тебе буде протягом усього червня. Да? Тому а, Ти не зможеш визначитися, хто тобі потрібен, для чого. Сказати, що ти будеш страждати з цього приводу, ні. Але і той, і той буде добиватися твого серця. Ну, прикольно, я вас з цим вітаю. Що ще класного приходить у твоє життя? Хто планував втілити якусь свою ідею або план у своє життя, ну, ти почнеш це робити. Ти не завершиш, ти тільки почнеш. В тебе буде прописаний план. Причому раніше тобі було навіть боляче про це думати. Ти розуміла, що там щось треба зробити, але в тебе якимось чином не вдавалося. Ти роз... Воно ніби як тебе гложило, тривожило. Да? В тебе були якісь, можливо, внутрішні сумління. Принаймні, як мінімум, ти могла сама собі казати, ну коли я вже це зроблю, ну коли я вже це зроблю. От ти якраз в червні цей план пропишеш, що я буду робити далі. І потихеньку почнеш втілювати в його в життя. В червні ти ще цього не зробиш, тим не менше, він в тебе вийде на таку постійну основу. Ти будеш це робити щодня, потихеньку, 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 скоріше за все, там задумка така занадто довга, да? І план такий довготривалий, він розтягується в часі. А, і більше того, я тобі скажу, що не, не кори себе за те, що воно в тебе швидко не виходить. А, жінка не може виносити дитину за два місяці, да? Вона все одно її виношує дев'ять. Оце приблизно той самий випадок. Тобі прийдеться чекати, тобі прийдеться чекати, щоб сходили ці листочки, плоди і так далі, і так далі. Потихеньку, потихеньку ти над ним дрожиш. Ти будеш його робити поступово, не поспішай, на все свій час. Тим не менше, втілювати цей план для тебе буде достатньо успішно. Просто деякі моменти будеш думати, ну боже, ну що ж воно так повільно? Ну, значить, так треба, так треба для тебе. Що ще яскравого прийде в твоє життя? Це більше стосується сімейного життя. В тому моменті, де тобі було дуже важко. Можливо, є людина, яка тебе зовсім не чула, от просто. Ти, ти їй говориш прямо, вона тобі через ворота, да, заходить. Ти, ти їй і так, і сяк, тобі це було, ну, взагалі не зрозуміло. От ти не знала, що в неї на умі, от просто. І причому ця людина постійно порушувала твої особисті кордони. Ви можете навіть з нею про щось домовлятися, ви можете з нею якимось чином старатись налагодити зв'язок. Не виходило, вона просто стіна, глуха стіна. От що в неї на умі, абсолютно не зрозуміло. Це те, що стосується сім'ї. І тут йшло постійне порушення особистих кордонів. Якщо ти сама для себе сядеш, подумаєш, а чи треба воно мені взагалі з цією людиною чогось добиватися, да? Або чи треба мені з цією людиною шукати той контакт, знаходити до неї підхід, Ти зрозумієш, що ні, ти закриваєшся сама в собі, і ти переходиш повністю на себе, на свій внутрішній світ, займаєшся якимись своїми справами. І після цього ця людина починає до тебе активно проявлятися. Подивися, ми з тобою така класна сім'я. Подивися, яке в нас взаємопорозуміння. І ваші стосунки починають налагоджуватися. Причому це ця людина буде старатися давати тобі відчуття сімейного затишку, відчуття того, що ви сім'я. Ну, перестань, значить, стукати. Заблокуй її з самого початку, да? Тільки не, не в фізичному плані, да? Просто перестань до неї стукати в двері. Вона сама прийде. Ну і на кінець, чи будеш ти задоволена цим місяцем? Угу. Перш ніж спитати, чи будеш ти задоволена цим місяцем, можна було спитати, чи буваєш ти взагалі задоволена. З одного боку, ти могла б бути задоволена, тому що ти приумножиш свої а, доходи, але при цьому в тебе будуть великі витрати. На, на щось буде витрачено багато грошей, просто багато. Можливо, це були непередбачувані або незаплановані витрати, вони пов'язані із розвагами та задоволеннями, можливо, з поїздкою, можливо, щось пов'язано з якимись такими швидкість, пересування, рух, кудись ти стрімко рухаєшся. Для когось це може бути навчання, для когось це може бути реалізація по роботі, да, треба було заплатити за навчання, але вкладені гроші в це, в ті ж задоволення, приносять, вони приумножаються. Да? З п'ятірки робиться дев'ятка. Тому а, ти не будеш задоволена чисто тому, що, можливо, не розраховувала на такі витрати, тим не менше місяць для тебе буде а, дуже класним, дуже плодотворним, а, можна сказати навіть в якійсь мірі цікавим. Да? Не можу сказати, що значимим. Значимою подією для тебе буде відмовитися від тієї мрії, яка вже по факту для тебе і не мрія. Ну і на дні колоди у нас карта Сонця. Насолоджуйся життям. Хтось може поїхати на відпочинок на море, да? Хтось буде проводити багато часу на природі, але це той випадок, коли ти а, відкриваєшся світу, відкриваєшся собі, відкриваєш свої почуття, наповнюєшся позитивними емоціями. Роздивись цю карту, бачиш, яка оце от ти. Ти така довольна, ти з вдячністю приймаєш все те, що приходить в твоє життя. Чого я тобі щиро і бажаю. Всім дякую за те, що приходите до мене на розклади. Буду вам вдячна за ваші коментарі та лайки. І до нових зустрічей.